Ще раз і ще раз скажемо слава Господу. Милість Божа так велика, що збагнуть не можу їй. І так воно є. Тільки по милості Божій. Ти, брат і сестра, я разом з тобою. Ми є живі, здорові. Скільки наших однокласників, скільки друзів, з яких ми виростали разом, а їх уже давно немає на землі. А до тебе й до мене протягнута милість Божа. Ми ще знаходимося в цій духовній школі, де ми вчимося, як противостоять злу, гріху. Якби не було гріха на землі, Ісусу Христу не треба було рождатися, не треба було страдати, не треба було помирати і воскресати. Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб розрушити діла дьявола. І кожен із нас, каже Слово Боже, спочатку Христос, а потім Христові. Кожен із нас призвані на цю дорогу для того, щоб розрушати діла дьявола. І в першу чергу самому в собі, в першу чергу. Скільки думок різних за день проходить через розум людський. І людина, яка має страх Божий, вона откидає все недобре в сторону, а все добре старається виконати. Для того ми читаємо Слово Боже, щоб преображатися в образ Христов. Для того Ісус Христос прийшов сюди, щоб дати нам цей шанс. Ісус Христос мене купив, Він дав мені вічне життя. Да, Він дав. Він дав можливість кожному з нас. Але те, що Він зробив, Він зробив на всі 100%. Но якщо ми не будемо робити того, що від нас залежить, бо каже Слово Боже, ніхто не знає, що в людині, крім Духа, живущого в ньому. Ніхто не знає, брат і сестра. Бог так створив людину, що навіть чоловік і жінка живуть роками, десятками років. І він не знає, що робиться в душі у жінки. Жінка не знає, що робиться в душі у чоловіка. Да, ми можемо побачити по поведінці і так далі. Але багато-багато чого ми не знаємо. А Бог все знає. Бог все знає. І от я хочу прочитати Слово Боже, ми разом з вами пороздумуємо над Словом Божим. Воно каже Слово Боже, що світильник ноги моєї, Слово Твоє, світ для стези моєї, світильник для ноги моєї. Много, много каже Слово Боже про те, що ми повинні Читати його, бо людина не може виконати Слово Боже, якщо вона його не читає. Саме перше, людина повинна знати Слово Боже. А потім їй предлагає цей світ ілі виконати, ілі може подумати, може слідуючий раз, може через раз. А людина, яка дисциплінована, вона противостоїть козням дьявольським. Порою через плоть він питається на нас повлиять, для того, щоб ми не йшли в зібрання, для того, щоб ми носили якусь обіду в собі і так далі. І от одного разу при оцих всіх випробуваннях наших ми зустрілися з Богом. Коли ми зустрілися з Богом, це означає те, що кожен із нас мав той факт, мав той момент в життю своєму, коли він покаявся. Були такі обставини, які Бог поставив тебе і мене, де ми зрозуміли, що без Бога життя нема. І ми покаялись, ідемо за Господом і служимо Богу. І так само теж вибор є у кожної людині в цьому світі. У кожної людині є вибор. І ми робимо цей вибор. В служінні Богу у кожної людині можуть бути свої мотиви, яких ніхто не знає, тільки один чоловік той знає. Чого він приходив в церкву і чого він не приходив в церкву. Хай Бог поможе нам. Ісус Христос воскрес. Ми сьогодні поздравляємо друг друга. Ми говоримо про те, що Ісус Христос прийшов, вспоминаємо Його страждання, вспоминаємо, як йому тяжко досталась та свобода, та позиція, де Він став двер'ю до спасіння. Йому було нелегко. Подумайте над собою о претерпевшем такое поругание, дабы не ослабеть силами вашими. Подумайте, що пережив Ісус Христос в своєму життю, щоб не ослабеть, бо нам треба теж переживати. Нам треба теж переживати. Я хочу прочитати деякі місця із Слова Божого, і ми разом з вами порассуждаємо. Иисус же сказал им вторично, от Иоанна, 20 глава, 21 вірш. Иисус же сказал им вторично: «Мир вам! Как послал меня Отец, так и я посылаю вас». Сказав это, дунул и говорит им: «Примите Духа Святаго. Кому простите грехи, тому простится, на ком оставите, на том останутся». Иисус же сказал им вторично, это уже по воскресении своем: «Мир вам, как послал меня Отец, так и я посылаю вас».
Чи задумувались ми над тим, що ми не просто християни, а ми люди, яких послав Господь? От кожного. Дітки, ви ходите в школу. Вас послав Бог у віручу сім'ю для того, щоб ви могли свідчити. Старші, менші. Він послав учнів своїх і учням сказав, наказ дав такий. Ідіть по всьому лицу землі, проповідуйте Євангеліє Царства Божого і учите тому, чому я научив вас. Учіть людей тому, чому я научив вас. Є такий переклад, який каже, делайте із людей учеників Ісуса Христа. І от вони научали, научали, і ця наука дійшла до нашого часу. І вони зробили свою роботу. Тяжко було, віддавали своє життя, імення забирали в них, і багато-багато здоров'я лишалось і тому подобне. Но вони донесли до нас. Коли ми подивимося на життя наших батьків, як вони проживали. Давайте зараз подумаємо просто за наших батьків зараз. Через що пройшли наші батьки для того, щоб передати Слово Боже тобі і мені? Моя мамка померла. Батько 3 роки не женився. Він не мог їсти варити. Як мужчина, в основному це женська робота, ну є такі мужчини, які можуть зварити, і не хуже жінки, є різні люди. Але він був отакий, ну він старався, він робив, старався, сестри приходили, приносили поїсти нам. Були моменти, коли голодні лягали спати. Я за себе кажу. Були моменти, коли просив у Бога. Іду по дорозі, кажу: Господі, ти забрав мою мамку, а тепер корми мене. Дитинкою, мені 6 років було тоді. І я казав, трошки, може, старше був тоді. І я казав: корми мене, Господи, я голодний, я хочу їсти. Мене потягнуло, я худенький, мені сильно хочеться їсти. І плачу. Дивлюсь під ноги по дорозі, машин нема ніде. Лежить пачка трояк. Я взяв ті десь 30 рублів. То була така, пенсія, як сказати, уборщиця получала десь плюс-мінус за місяць такі гроші. Я подивився, нікого не було. Я заплакав далі, подякував Господу. І економно, економно. Я проживав. Я ходив у церкву, я, може, говорив, було гоніння, ми ходили в нереєстроване братство, і там сильно садили людей, сильно садили. І приходилось йти в 3-4 часа ночі, утра, як назвете, у церкву. І батько мене вів, а я спав. Отаке служення було, я спав.
Мене приводили і ложили в спальню, і там уже таких снопів, як я, було багатенько. Сім'ї великі були. Як молилися народ Божий тоді? Як він молився? Братів пересадили в тюрми, сестри молилися ревносно, пророчества йшли. І ми, будучи дітьми, батьки розуміли, нехай дітки сплять там, де Божа благодать присутствує. Коли були ревні молитви, ми чули пророчеські слова. Ми виростали в цьому. Коли ми повідростали трошки на 120 кілометрів город, і ото одна сторона города, одне служення всередині, а потім в другій стороні города. А там є місні хлопці, часто били, іздівалися над братами, сестрами, вибивали зуби. Отаке християнство було. Оце я говорю те, що я переживав разом з молоддю того часу. По посадкам, по отвалам була молитва. Свідетельствували людям про Бога. Не так, як зараз є можливість. Свідетельствували, говорили людям про Бога. І отут каже Ісус Христос, я вас посилаю. У батьків забирали, штрафували, якщо вдома знаходили церкву. Штрафи великі були. І оце через оце все проходила церква. І наряду з усім усім народ Божий свідчив на роботі. Свідчив людям, де можливо, свідчив людям. І не тільки п'ятидесятники, і баптисти, особливо відділені. Таня моя тут сидить. Ми заходимо, тільки поженилися, дев'ятиэтажний дом. Чуємо, духовий оркестр грає, але не так, як невіруючі люди. Магазин був закритий, ми хотіли купити подолка, по-моєму, машинка, там то дефіцит був такий, і откудись ми узнали, там все, і ми заранше туди приїхали. Ми прийшли туди, це гонення. Брат той був без одного глаза, лежав, який помер, і возле нього міліція ходить. Все, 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 хватить, хватить. Молоді сестри, брати, вони проповідували Слово Боже. Ні, кажуть, міліції кажуть, ні, в нас є ще время, все нормально, білий день, все хорошо. Ми нікуди не торопимося, кажуть. Як вони там, як оси ті, шипіли. Сестри молоденькі виходять, розказують вірші. І не бояться. Дев'ятиэтажки кругом. А вони свидетельствують о Господі. Спускайтесь сюди до нас, ми вам розкажемо про живого Бога. Співали пісні, духовий оркестр, говорили проповіді, насищені проповіді. І люди слухали. І народ Божий, церква Божа шукала любі моменти для того, щоб засвідчити про Бога. Чого? Тому що люди розуміли, що вони послані.
Вони послані для того, щоб розпространяти Євангелію, цю добру новину. Багато-багато. У мене друг один був з нереєстрованого братства, баптистів. Я мав свій бізнес там, і я йому ремонтував машини часто. І він приїжджав і розказував, його батько пастором був, скільки раз зривали поли і шукали літературу. І ото позривають поли, кинули і пішли. Вони за це не переживають. Многодітна сім'я, це гроші великі, ламають ті доски, воно все стоїть. Вони наробили месу всевозможного і ушли. І церква стояла. І люди свідчили про Бога. Їх предавали, їх садили в тюрми. Наскільки було, умирали, скільки братів і сестер наших. Наскільки було тяжко. Но люди старалися. При цих всіх тяжбах, коли садять в тюрму чоловіка, жінка їде на свідання до нього, вертається назад, дома дітки ждуть, проходить час, і вона рождає дитинку. Люди боялися Бога. Вони займалися евангелізацією батьківський generation, так сказати, моїх батьків, ваших батьків, хто такий, як я, може сказати так. І вони не боялися. Я пам'ятаю, коли сестри між собою, брати, говорили, що в той сестрички нема чим дітей кормити. І вони собиралися тут же ж, після собрання, вони собиралися: на, сестричка, хай тебе Бог благословить. Десь риби хтось наловив, отам є многодітна сім'я, батько в тюрмі сидить. Надо благословити ту сім'ю. Повезли рибки, дали мішок картошки, старались, так церква жила. Сплочено, дружно так жила. Є така фамілія Бібленко. Це з нереєстрованих баптистів. На балці там була хатка така невелика, посілочок такий, місто невзрачне, вода близько. І там жив брат Саша Лащук. І у нього була многодітна сім'я. Це Володя Лащук, Павлік, це зараз вони служителя несуть служення. Ми займалися там перепльотом. І на той балці жив от этот Бібленко. Його там всячески пресували, щоб він доносив, не знаю як, одним словом, що він багато знав, і цей чоловік многодітний ішов по цій плотині з роботи, ночі, з другої зміни. Остановилась машина, і його вбили.
Є предпосилки, чого так. Через оце все проходила церква. Для чого це я кажу? Я просто буквально каплю в морі. Кажу, оце маленьку інформацію подаю. Через оце проходила церква. Но вони читали оце місце Слова Божого. І вони йшли і проповідували. Вони свідетельствували, вони рождали дітей, вони допомагали один одному. Наскільки ж сьогодні є велика можливість така служити Господу. Ми кажемо такі слова: Христос воскрес, ответ воістину воскрес. Всі люди, всі знають, що казати і що відповідати на те, що сказано. Но коли ми глибоко копаємо Слово Боже, то Слово Боже каже, що чоловік може казати ці слова, але він може не принадлежати до тих людей. Слово Боже каже про те, що є категорія людей, які можуть ходити у церкву, а займатися двойним образом життя. І от поки у нас є дихання в ноздрях, поки ми знаходимося в школі Божої, я хотів би деякі міста прочитати і разом з вами пороздумувати. Пороздумувати, хай Бог поможе нам і дасть нам сили. Дасть нам сили. Слово Боже, яке каже до людей, які знають Слово Боже. Слово Боже каже про те людям, які знають це. І вони казали тоді, коли писалося це Слово Боже. І воно во всі времена Слово Боже каже до людей, які знають Слово Боже. Я хочу прочитати, а ми кожен із себе вникаємо в себе і подивимося, чи ми не одаровані хоч трошки оцими дарами небожими. І хай Бог поможе нам, щоб ми удалялися від всякого рода зла. Римлянам 1 голова, останні вірші з 28-го. Внимательно послухаємо. Внимательно послухаємо. Каже Слово Боже такі слова. «И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному делать непотребство». Оці непотребства, які я буду читати, люди роблять, у яких превратний розум. Якщо ми читаємо себе або знаходимо себе у цих дарах бісовських, то тоді ми повинні зрозуміти, що розум наш неправильно робить. Якщо ми бачимо, що хтось із брата чи сестри робить то все, в першу чергу, ми не повинні накидатися на цього чоловіка. Молитися за нього, допомагати. І коли ми підходимо для того, щоб допомогти, облічити чи помолитися за цього чоловіка, ми повинні зрозуміти, що чоловік попав в таке становище, що його розум превратний. І він, може б, хотів правильно мислити, а він не може. Отака велика отрава гріха.
Отака велика отрава гріха. І тому Ісус Христос помер, воскрес для того, щоб нас оправдувати. Алілуя Господу. Не за наші гріхи, а за те, що ми боремося проти гріха, а Він ходатайствує за нас. Читаємо Слово Боже. И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство, так что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, расприй, обмана, злонравия, злоречивы, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретательны на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовны, непримиримы, немилостивы. Они знают праведный суд Божий, что делающие такие дела достойны смерти. Однако не только их делают, но и делающих одобряют. Ми бачимо про те, що це каже Слово Боже за віруючих людей. Люди невіруючі цього не знають, хоча їхня совість їм теж пророкує. По совісті, коли людина живе, вона цього не буде робити теж. Буде старатися уходити. Але Слово Боже каже до людей знаючих. Нехай Бог поможе нам, щоб ми удалялися. Як Бог хоче наградити дарами Духа Святого церкву, як Бог хоче наградити людину, яка іскрено служить Господу, старається служити. Він його умудряє через сновидіння, через пророчеські слова. Він його наставляє і піддержує. Бог, який любить нас. Алілуя Господу. Точно так само дьявол старається наградити своїми дарами кожну людину. І вибор за людиною. Вибор за людиною. У людини не сразу стає превратний розум. Не сразу приходить время, раз за разом, та нехай, та може другим разом, а другий раз потім раз, і вже головка не так робить, як вона повинна робити. Поможи нам, Господі, поможи нам, Господі, служить Господу іскренним серцем, прославлять Його святе ім'я. І ще один вірш прочитаю по цій темі. Каже Слово Боже, Відкриття 21 голова, 8 стих. До цих же, до цих, боязливых же и неверных, и скверных, и убийц, и любодеев, и чародеев, идолослужителей, и всех лжецов участь в озере, горящем огнем и серою. Это смерть вторая. Боязливых же и неверных, и скверных, и убийц. Коротенько остановлюсь на цьому дарі убийства.
де людина вбиває. Це може бути прямо, де людина вбиває, це може бути, скажімо, якийсь аборт там і так далі. І це може бути, коли людина боїться Бога, служить Господу, благодать Божа прибуває на цій людині. І хтось із завісті починає палки в колеса ставити, починає погано про нього говорити. Він починає убивати цю благодать Божу в людині. Бойтеся, тому що участь таких людей там написано де? Но ви народ избранный, каже Слово Боже. Царственное священство. Во всі времена люди зустрічаються з різними людьми. Во всі времена. І Мойсей, і Ілля, і Сара, і Авраам, і всі, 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 Давід, всі. Вони зустрічалися з різними людьми. Упали, покаялись, піднімаються далі, йдуть і славлять Господа. Наша надежда, наше уповання на Господа, коли ми уповаємо на Господа, служимо Йому, Він поможе нам. Він поможе нам. Він дасть нам сил обновити наші сили. Награда дуже велика для віруючих людей. Для тих, які устоять, дуже велика награда. І тому дьявол не вірить в Бога, а він знає Бога, бо він там був колись. Дуже хорошо знає. Якщо ми через тускле стекло гадательно можемо догадуватися де щось, і Слово Боже нам каже, то йому не треба говорити. Він знає, откуда він свергнутий. І тому з великою яростю противостоїть твоєму спасінню і моєму спасінню. Ми повинні допомагати друг друга, молитися, сострадати і сочувствувати. Читаю Слово Боже, яка награда велика, якщо не ослабіємо. Хай Бог поможе нам. 21 голова, з першого вірша і нижче. Відкриття. «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Се скиния Бога с человеками, и Он будет обитать с ними. Они будут Его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезней уже не будет, ибо прежнее прошло. И сказал сидящий на престоле: се творю все новое. И говорит И говорит мне: напиши, ибо слова сии истинны и верны. И сказал мне: совершилось, я есть Альфа и Омега, начало и конец, жаждущему дам даром от источника воды живой. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Аллилуйя Господу! Каже Слово Боже про те, побіждаючий наслідує все. Коли Іоанн увидів Ісуса Христа, де він получав відкриття від самого Господа, від Ісуса Христа, він побачив, в якої красі він знаходиться. Побіждаючий наслідує все. Може, ти і знемог, дорогий брат, сестра, може, в тебе не вистачає сили, дорога молодь наша. Каже Слово Боже, побіждаючий наслідує все. Всі обітування Божі, Царство Небесне, все там красу небесну, побіждаючий наслідує. Порою ми, як люди, прийшли на цю землю, як оті йожики. Ви знаєте, і другий раз бувають моменти, коли ці іголки наші, вони повинні ламатися, ми їх повинні оставляти. Бувають такі моменти, коли людина з тими колючками тулиться до когось і не розуміє, що він коле, він робить боляче брату чи сестрі. Ми повинні це зрозуміти. Нехай Бог благословить нас. Коли Ісус Христос побачив учнів після Воскресіння, Він дунув і сказав: прийміть Духа. Він дунув і прийміть Духа. Коли ми говоримо, із наших уст виходить дух. Ілі позитивний, ілі негативний. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. О, Господі! При слышанні оцих слов, як хочеться сказати, як нам хочеться бути сильними. Як нам хочеться славити Господа, прославляти Його святе ім'я. І якраз те безсилля, равнодушие или щось таке, суєта, суєтка, говорить Слово Боже, погубив ти себя, Єфрем, пошел вслед суеты. І сам себе погубив. Народ, коліно. Сам себе погубив. Поэтому благослови нас Господь і дай нам, Боже, страха божественного, мудрості, любить один одного, служить Господу і прославлять Його святе ім'я. А Він поможе. Він дасть, Він за тебе, за мене помер. Є сильний стих, який мені по-особенному нравиться. Каже такі слова Слово Боже. Если же ходите во свете, подобно как Он во свете.
то кровь Иисуса Христа омывает нас от всякого греха. Если заповеди Иисуса Христа исполняете, то вы истинно Его ученики. Любіть один одного. Любіть, да, кожен із нас знаходиться в стадії развития. Кожен із нас. Батьки можуть ошибатися, дітки. Вони теж в стадії развития. Ви можете ошибатися, но ми повинні допомагати один одному. Ми повинні прощати один одному. Так як ми порою согрішаємо проти Бога, ні один чоловік не може согрішити один проти одного за своє життя. І тому Слово Боже каже, там бесіди нема, скільки раз прощать брату чи сестрі своїй. Просто треба прощати. Просто в собі треба прощати. Брат проповідував Слово Боже і каже, зависть – це таке, що ти целишся в когось, а попадаєш в себе. Ти комусь завидуєш, а попадаєш в себе, сам страдаєш від того. Так от непрощення – це теж щось подобне. Нехай Бог поможе нам, і мені, і вам, прощать, любить і вперед. Другої дороги нема. Як Бог нам відкрився, другої дороги нема. Благослови вас Господь. Помніть, що вам, кожному із вас, і діткам, Бог вірив в своє служення. І там, в своєму служенні, я і ти должны перемагати, должны побіждати. В першу чергу свою плоть, свої бажання. А потім, якщо можеш, помог собі, тоді ти вже можеш і комусь помогти. Благослови нас Господь, служить Господу і прославлять Його святе ім'я. Якщо у вас є нужди або подяки, ви можете це сказати, і ми принесемо перед лице Боже, помолимося цією молитвою, благословимо один одного, бо ми до того призвані, щоб благословляти. Хочеться прославити Господа, хочеться благословити хор наш, проповідників, група, яка співала, всіх нас, які прийшли на це місце, прославити Господа. Алілуя Господу! Чи є у вас нужди?
Я би хотів молитися за Тарелу Матея.